Справді, вигорання – це не втома. Вигорання – це коли ми за допомогою вогню нашої душі спалюємо себе. Коли він не є світлом, яке підживлює нашу творчість, підживлює нашу реалізацію, підживлює наш інтерес до життя. Вигорання – це коли ти не світишся, а гориш. Коли ти ж спалюєш себе зсередини. Коли ти ще ходиш на роботу, посміхаєшся, робиш якісь справи, але більше не живеш цим і не живеш в цьому. Не твориш, не мрієш, не світишся. Вигорання – це коли твоє єство каже «стоп», а тіло та психіка каже «тягни далі». І саме в цей момент геройство не потрібно. Потрібна ніжність, милосердя до себе, усвідомлення. І ще один ривок, не ще один ривок, а дозвіл зупинитися. Не ідеальність, а жива, тепла, дбайлива присутність з собою. Бо справжня сила не в тому, щоб не в тому, щоб не падати, а в тому, щоб почути себе. І піднятися не так, як було, а вже по-іншому, по-новому, усвідомлено. Дуже вам дякую.